3, go, rock, six.
Іван Тітов – вихованець Центру спорту для дітей, юнацтва та молоді «Олімп». З 5 років займається кіокушин карате у гуртку цього спортивного закладу. Прикладом для наслідування навичок східних єдиноборств став для спортсмена його дядько. Обраний вид спорту Іван не змінював, відтак присвятив йому 13 років.
Тут дуже важливе навантаження фізичне, тому що все будується на витривалості, на твоїй силі фізичній, на твоїй зривній силі. Конкретно в кіокушині важлив характер, тому що тут не просто там ударив, все, виграв. Ні, тут треба давити до кінця, не здаватися. 3 хвилини, 6 хвилин, 9 хвилин, до кінця.
Ще змалечку Іван – постійний учасник різних змагань. Перші кроки в опануванні кіокушин карате були для нього нелегкими. Та вже з 14 років каратист упіймав спортивну фортуну за хвіст. Стрімкому прогресу посприяли батьки і тренер.
Я докладав достатньо зусиль, щоб виховати в нього гарного спортсмена, відповідального до своєї праці і щоб він був цілеспрямований на досягнення результату. Дуже багато часу у нас на це вийшло, але останні декілька років був дійсно гарний такий прогрес. Він у нас неодноразовий чемпіон міста з кіокушин карате. Він багаторазовий і чемпіон, і за випадками різних ситуацій призер чемпіонатів області. І, звісно, виступав на міжнародних змаганнях і чемпіонатах України. Також він є володарем Кубку України, що спонукало нас підготуватись більш ретельно до чемпіонатів Європи.
За плечима Івана Тітова європейські першості серед юнаків та юніорів і, зрештою, важливий у кар'єрі 2024. У Туреччині, де проходив чемпіонат Європи, в конкуренції з грізними опонентами Івану Тітову не було рівних аж до фінальної стадії міжнародних змагань. Святкував перемогу і у самому фіналі.
Конкуренція не буває легкою в кіокушині. Тобто ти приїжджаєш, кожен твій бій – це буде складно. Мій суперник в фіналі був мій друг, який теж займався в цьому залі, Євдокимов Ярослав, і ми з ним розділили цей фінал. Дуже красиво, від одного тренера два фіналісти.
Перемога в Туреччині принесла Івану Тітову звання чемпіона Європи з кіокушин карате. Вже 4 роки спортсмен входить до складу національної збірної, є кандидатом у майстри спорту України та має ціль підвищитись у спортивному класі. Нині Іван здобуває економічну освіту, але чи не щодня приходить в цей зал. Тут займається самостійно та допомагає опановувати східні єдиноборства дітям. Мрія каратиста – стати успішним тренером. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.